День Державного прапора України щороку відзначається 23 серпня. Цього дня в нашому місті урочисто був піднятий державний символ України. День національного прапора України було встановлено на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Історія використання жовтого та блакитного кольорів на прапорах України Русі простежується від прийняття християнства. Згодом ці два кольори набувають значення державних. Синьо-жовте поєднання кольорів остаточно оформилося як національне на початку ХХ століття. Символами України в новітньому їх трактуванні є безхмарне небо як символ миру, синій колір, і стиглі пшеничні ниви як символ достатку, жовтий колір. 23 серпня в парку культури та відпочинку грала музика, творчі колективи виконували українські пісні. У цей вихідний день коростенці прогулювалися з родинами, знайомими, друзями та просто відпочивали.